Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні у нас у студії учасники школи номер 1 міста Українка. Отже, перше запитання у нас до Данила. Даниле, скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
У сьомому.
У вашому класі багато учнів?
Так, дуже.
А ви, Анастасія, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Майже.
А з ким сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Хлопчиком.
Ви часто у нього списуєте?
Ні.
Дякую. Скажіть, Анастасія, а в вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А з фізкультури в кого кращі оцінки?
У хлопців.
Хлопців чи дівчат?
У хлопців.
Хлопців, зрозуміло. А з математики?
Дівчат.
Ясно. А ви, Анна, що зазвичай робите на перервах? Ходите у їдальню?
Так, деякі ходять у їдальню, там покупають собі їжу та їдять. Деякі вони гуляють на перервах, бісяться та розгромлюють школу, можна так сказати. А так у нас перерви майже спокійно проходять.
Зрозуміло, дякую. Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Юлія, чим зазвичай годують у вашій школі?
Зазвичай за свої гроші можна купувати все, що ти хочеш, та все, що ти бачиш на прилавках у столовій.
А безкоштовно годують чи ні?
Безкоштовно годують учнів перших, четвертих класів.
Зрозуміло, дякую. А ви вважаєте, цього достатньо, щоб бути ситим, того, що там продають чи годують?
Я вважаю, що не дуже достатньо, щоб гарно вчитися та бути сильним, але деякі діти приносять їжу з собою.
Зрозуміло. Розкажіть нам, будь ласка, Анне, чи добра у вас поведінка у школі?
Ну, в деяких людях так добре, бо вони розуміють, що школа — це не місце там, де бісяться люди, а вони приходять туди навчатись, і тому поведінка у нас нормальна, спокійна.
Зрозуміло. А вам доводилося бувати у кабінеті у директора? Ні. Ще Дані запитання.
Мені ні, мені не доводилося та по серйозній причині, тільки там спитати, який урок чи щось типу такого.
Зрозуміло. Значить, не з причин поведінки. Дякую. А розкажіть, будь ласка, нам, Анастасія, вас викликали коли-небудь до директора? Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Так, в першому класі викликали. Це не зовсім страшно.
Дякую. Все.
Ага. Як би ви хотіли стати. Ви б хотіли стати директором школи? Чому?
Ні, тому що директором працювати дуже важко.
Ага, ясно. Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я його ведучий Янка Руслан. До зустрічі в нових ефірах.